Є така фраза: «Скажи, як ти ставишся до грошей, і я скажу, як ти ставишся до себе». Можна прочитати і пройти повз, а можна зупинитись, бо за цими словами ховається щось дуже знайоме. Навіть якщо ми ніколи це не формулювали. Навіть якщо ми вважали, що ставлення до грошей – це щось практичне, розумне, про роботу, про ринок, про цифри. Але правда в тому, що гроші – це завжди особисте. Коли хтось легко просить підвищення, а хтось не може вимовити суму навіть за добре зроблену роботу. Це не про характер, це про внутрішню історію, про те, що було закладено в нас набагато раніше, ніж ми почали заробляти. Гроші – це не просто засіб, це лакмусовий папірець, як я ставлюсь до себе, чи дозволяю я собі мати, чи вірю, що заслуговую, чи почуваюсь винним, коли отримую. Бо гроші – це не лише про витрати й дохід, це про дозвіл, про право бути, про мовчазну згоду із собою. Так, я варта, так, моє життя має значення, так, мій час, мій талант, моя присутність цінні. Але сказати собі «я цінна» і справді в це повірити – це різні речі. Бо навіть якщо ми це проговорюємо, глибоко всередині щось часто шепоче інше. Може, це забагато, може, я ще не заслужив, може, іншим можна, а мені ще рано. І ось тоді гроші починають відображати не зовнішню ціну, а внутрішню, несвідому самооцінку, невидиму лінію дозволеності. Саме тому важливо говорити про гроші не як про фінансову мету, а як про дзеркало. Бо через них стає видно, чи я справді даю собі право жити в достатку, чи все ще думаю, що не маю на це права. І це лише початок. Ті, хто паше до знемоги. Мати це вже багато, не будь жадібним. Можливо, ти чула, як мама нервово підраховує, чи вистачить на оплату. Можливо, бачила, як тато мовчить, коли питають про фінанси. Можливо, навіть не говорили нічого, але ти відчувала. Гроші – це тема, що стискає повітря. І ти засвоїла: питати небезпечно, хотіти – це забагато, розкошувати – соромно, дозволяти собі – ризиковано, краще бути скромною, краще нічого не треба. І коли ти виростаєш, здається, що це минуле позаду, але воно живе у твоїй реакції, у тому, як ти нервово виправдовуєшся за свої ціни, як не можеш прийняти подарунок без ніяковості, у тому, як працюєш понад норму, бо глибоко всередині живе переконання: просто так мені не можна.
У тому.
Це не про невміння рахувати гроші. Це про те, як багато всередині нас побудовано на фразах, які ми навіть не пам'ятаємо, на поглядах, які ніхто не пояснював, але які стали нормою, на страхах, які передавались не словами, а поглядом, паузою, зітханням. І поки ці шаблони не винесені на світло, гроші так і залишаються чимось зовнішнім, чимось, що завжди не вистачає, чимось, що буде, якщо дуже заслужити. Але ж, а що, якщо не треба страждати, щоб мати? Що, якщо гроші – це не плата за виснаження, а просто обмін? Що, якщо дозвіл отримувати не треба випрошувати, а можна собі дати? Тільки ця думка вже може здатись незручною, бо вона перевертає все, що нам вкладали роками. Вона ніби каже: ти вже достатньо, не щоб вижити, а щоб жити. І якщо ця думка лякає, значить, саме туди й треба дивитися. Ми виростаємо. Ніби вже вільні, ніби вже можемо все, ніби вже знаємо свою цінність. Але коли доходить до грошей, щось всередині стискається. Коли треба назвати свою ціну, голос стає тихішим. Коли пропонують оплату, ти одразу додаєш: а якщо що, можу зробити знижку. Коли оплата нижча, ніж домовлялись, ти мовчиш. Коли робота займає більше часу, ніж очікувалось, ти не виставляєш додатково, бо здається, а раптом це буде виглядати жадібно, а раптом я перебільшую, а раптом я втрачу цю можливість. Ми звикаємо ставити свою ціну під сумнів, перш ніж її взагалі озвучимо. І найгірше, ми самі не помічаємо, як автоматично зменшуємо свою гідність. Не тому, що хтось змушує, а тому, що глибоко в нас живе ця думка. Можливо, я й справді прошу занадто. Ти можеш бути професіоналом, талановитим, досвідченим, відповідальним. Але в момент, коли потрібно прийняти гроші, ти відчуваєш ніяковість, як ніби тобі щось дарують, як ніби ти повинна бути вдячна за сам факт, що тобі платять.
Це і є оте несвідоме «я не заслуговую». Воно не виглядає як чітке переконання. Воно проявляється в дрібницях, у погляді вбік, коли звучить сума, у фразі «це не так важко було, я швидко зробила», у внутрішньому знеціненні. Хіба за це можна брати багато? Але хіба ні? І от питання, чому за чужу працю ми готові платити повноцінно,
а за свою соромимось?
Можливо, причина не в ціні, а в глибинному конфлікті між бути цінною і бути зручною.
Бо як тільки ми називаємо свої умови, ми більше не зручні. Ми більше не гарна людина, яка допомагає за ідею. Ми суб'єкт з межами, з гідністю, з вартістю. І саме цього ми найчастіше боїмось. Не грошей, а змін у динаміці. Бо якщо я називаю свою ціну, можливо, хтось скаже: це забагато, ти зіпсувалась, ти стала меркантильною. Але може варто запитати інакше: а що в мені боїться бути гідною? Гроші не визначають твою цінність, але вони дуже точно показують, у що ти сама віриш. Це не цінник, це дзеркало. Через них видно, чи ти на своєму боці, чи дозволяєш собі мати, чи даєш собі місце в житті не через заслуги, а просто так. Бо є різниця між тим, щоб заробити, і тим, щоб прийняти. Іноді ми готові вкалувати до виснаження, але не готові спокійно взяти оплату, не готові дозволити собі жити в комфорті без того, щоб відчути провину. І справа не в грошах, а в внутрішньому дозволі, у дозволі бути, у дозволі отримувати, у дозволі жити не лише для інших, а й для себе. Гроші – це форма стосунків з собою, з реальністю, з межами, з довірою. І дуже часто те, що ми називаємо нестачею, це не про економіку, це про сценарій, про стару звичну програму. Треба заслужити, треба мовчати, треба працювати більше, ніж усі, треба не просити. Ці «треба» лунають у нас голосом минулого. Але ж ми вже дорослі, ми вже можемо вибирати нові слова, нові стосунки, нові дозволи. І з цього починається зміна. Не з мрій про мільйони, а з внутрішнього руху. Я більше не хочу жити на мінімум. Я хочу дозволити собі бути в достатку. І мені більше не потрібно вибачатись за це. Зміна не завжди починається з рішень, часто з неспокою, з моменту, коли знайома схема перестає бути комфортною. Коли ти відчуваєш, я більше не хочу бути тією, хто постійно погоджується, тією, хто боїться попросити, тією, хто завжди мовчить про свої потреби. І тоді з'являються запитання, не гучні, не надихаючі, а тихі, глибокі, незручні. Що я відчуваю, коли мені платять більше, ніж я звикла? Чому мені хочеться виправдатись, коли я беру гідну оплату? Чому я знижую свою ціну ще до того, як її озвучую?
Чому мені соромно хотіти більшого? Іноді, просто поставивши ці запитання, ти вже бачиш, де точка болю. Бо гроші торкаються глибокого, довіри до себе, почуття гідності, внутрішнього дозволу жити у своїх межах, а не в рамках, які нав'язали. Тут не потрібні гасла, не потрібні техніки, лише готовність чесно подивитись, а що я справді про себе думаю. Бо зовні можна бути сильною, професійною, впевненою, а всередині все ще чекати, що хтось дозволить тобі бути у достатку. Хтось визнає, хтось дасть, але ніхто не дасть, бо це не їхня відповідальність. Це твоя згода, твій вибір, твоє так. І перше це так не до грошей, а до себе. Коли ти починаєш змінювати ставлення до себе, світ ніби ще нічого не помітив. Але всередині уже не так. Ти вже не погоджуєшся автоматично, не береш все одразу, не виправдовуєшся, коли просиш оплату. Це не про те, щоб одразу брати вдвічі більше. І не про те, щоб кричати «Я варта». Це про тишу, про внутрішній спокій, з яким ти кажеш «Ось моя ціна. Я знаю, що це справедливо. Я знаю, що це не забагато. І я більше не хочу пояснювати чому». І ця дія дуже проста зовні, але всередині вона змінює архітектуру. Бо вперше ти не шукаєш підтвердження, не чекаєш схвалення, ти стоїш на своєму боці. Спокійно, м'яко, але міцно. Це як перехід у нову роль, де ти не тягнеш усе сама, бо так треба, а вибираєш, на що справді витратити себе. Роль, де твоя робота не послуга, яку треба прикрасити скромністю, а цінність, яка не потребує пояснень. Можливо, не всі це зрозуміють. Комусь буде незручно, хтось скаже: ти змінилась. І це правда, бо зміна починається там, де ти більше не дозволяєш собі зменшуватись, де ти не б'єш себе по руці за бажання трохи більше, де ти не вважаєш скромність чеснотою, коли насправді це страх. І ця зміна не про гроші. Вона про контакт із собою, про межі, які ти більше не хочеш порушувати. Навіть якщо раніше так було зручніше. Ми часто живемо так, ніби треба когось переконати у своїй вартості, у своїй здатності, у своєму праві мати. Ніби потрібно щось зробити, довести, витримати, і тоді вже буде заслужено. Тоді можна трохи відпочити. Тоді вже можна буде прийняти: так, я маю право на більше.
Але що, якщо не треба доводити? Що, якщо самоцінність – це не нагорода, а початкова точка, місце, з якого ти починаєш, ще до дій, ще до заслуг, ще до корисності? Цінність – це не щось, що треба здобути, це щось, про що ти забула, і зараз просто згадуєш. І як тільки ця пам'ять повертається, повертається й здатність жити інакше, без вини за комфорт, без пояснень за свої межі, без мовчання, коли хочеться сказати «ні, це не підходить» або «так, це мій рівень». Це дуже спокійна сила. Вона не кричить, вона не доводить. Вона просто є. І в цьому стані гроші більше не виклик. Вони просто частина життя. Так само, як їжа, турбота, дім, опора. Не для того, щоб бути кимось, а для того, щоб жити собою, бути в ресурсі, у теплі, у ясності. Бо твоя гідність не у прайсі і не в кількості клієнтів. Вона у твоєму погляді на себе. І якщо ти починаєш змінювати цей погляд, ти вже на шляху, навіть якщо ще не бачиш результату, навіть якщо інші не помітили, ти вже обрала не зменшуватись, не мовчати, не зраджувати себе заради зручності. І це багато. Це вже дія, це вже рух.